Привет! Всем привет!
Всем привет!
Всем привет!
Ми сьогодні будемо лізти на кришу. Зараз підемо машину попхаємо. Ну, Не знаємо, що зараз попхаю машину.
Тільки не штовхайся. Тільки не спіши.
Зараз підемо машину попхаємо. Ну, щоб вона легенько там чіпнулася.
Кстати, спасибо їм, вони мене навчили українською. Я так-то російський, а вони мене українською навчили. От підписуйтесь на їхній канал. У них дуже класний канал. Ну, звісно, іноді буває таке, що
Що-небудь.
Да, ну,
Для всіх, хто російською, його, хто нас не понімає, понімайте його.
Да, я буду говорить на русском. И не говорите, что типа фу, украинцы, украинцы.
Чого? Ну, наскільки я знаю, ну, всі канали, що я знаю, то ми одні українці.
Да. Бо постоянно.
Ребят,
Смотрите. Сейчас, дай на минутку. Я
я сам покажу.
Это машина, мы ее будем Назад її трохи.
А це, ребята,
Мы ее будем назад.
Оце скільки я вже попхав.
Нет, ты один, а мы. Я вам помогу.
Ти не попхаєш. Не. Так, хто стоїть, дивиться, щоб.
Що?
Знімай камеру і дивися, щоб машина. Скажеш, коли хватить.
Хорошо, сейчас они будут пхать машину.
Це що нагадує?
А-ля-ля, смотрите, вот эта машина.
Дивись, скільки остається.
Так, я буду смотреть, сколько остается. Пхайте.
Давайте. О,
Еще, еще, еще. Нет, еще можно. Вот смотрите.
Все так.
Они до конца почти. Еще, еще можно. Давайте, давайте.
Ще можна.
Что слушать камінця, ребята? Камінця.
Камень. Сейчас, подождите минуту, я каменца положу. Все, я положил каменец, чтобы машина держалась. И сейчас мы будем уже
Це ще до номера.
На крышу вылазить. А теперь мы... Осторожно.
Ребята, ви це бачили? Ми машину тупо попхали, геть.
Да, бери, конечно.
Що це моє? Хватить жрати.
Я сам перший раз пробую. Що це таке?
Картошка. А давайте ми її пхаємо туди і завтра попхаємо сюди.
Ты на паузу поставил?
Не. Тихо, тихо, придурок. Положи назад.
Ти пік поклади назад. Воно ж так поїде. Тепер не так оставалось.
Подожди. Сейчас. Подождите минуту.
Поставте на паузу.
И мы сейчас будем назад ее машину. У меня еще да. Сейчас, минуту.
Знімай тут бочку, а тако знімай, щоб нас. Та сам знімай.
Сейчас. Видите их?
Вона сильно не набере.
Сейчас они.
Зараз ми все.
Смотрите, они будут штовхать.
Та пхай якось.
Короче, стоп, стоп, стоп!
Та не стик.
Кирпич, да?
Ні.
Ні.
Та знімай нормально, Андрій. Візьми як нормально, як селфі-палку. Каліка. Кажи, скільки там остається.
Смотрите, они штовхают, пнут назад. Я им еще помогу. Что он говорит?
Та щоб не торкнулося.
Аква? Сейчас. Ставить?
Давай ще, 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 ще.
Назад, назад, назад. Так.
Ребят, ребята, дивіться.
Опять? Надо чуть-чуть назад.
Не-не-не-не. Не, ребят, давайте ще вперед трохи, ще трошечки.
Можно я буду держать?
Я сам знімаю, давайте ще трошки вперед.
Давайте.
Легенько, пацани, легенько. Ще, ще. Все, хватить, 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 став на камінця.
Камінець, держи, держи, держи.
Не, назад, назад, ще. Надо, щоб ще раз, ще раз, ще раз.
Ну ладно.
Ще, ще.
Та помогай. Та не камінець. Не камінець.
Камінець все сложе. Все, хватить, хватить.
Можно я буду снимать?
Ребят, ви торкнулись, ви торкнулись.
А ну-ка.
А ну-ка.
Давайте ми її зараз пихнемо.
Давай я буду снимать.
Єгорку, де ти стоїш?
Не смотрите на это.
Отпихуй?
Даун. Сейчас. Там дядько п'яний.
Твоя машина.
Наша.
Пихає.
Вона так і стояла.
А?
Вона так і стояла.
Я знаю, що вона стояла. Тільки не так близько до цього, до фундаменту.
Та пофіг.
А?
Та хай так стоїть. Чи отпихнуть назад?
М? Чим ви займаєтесь? Крадіжкою?
Ні.
Ні.
А як?
А як ми вкрадемо, вона ж заперта?
Да, ми не вкрадемо.
Ну і що?
Ми ж не
Я знаю.
А ми не понесемо її.
Та я знаю вас. Ви чим займаєтесь?
Ох.
Ваша машина чи чия? Привіт. А?
Що таке?
Нічого. Та ти що? Напиши. Що ти взяв оце в руку?
Де? Що?
Для чого вам машина чужа?
Просто.
Що просто?
Ви прийшли тут прийти нам розказувати?
Не твоя машина. Не лізь до неї, будь ласка.
Короче.
Казав і кажу весь час.
А ви до неї не доторкайтесь.
А я й не доторкаюся.
Дядь Толя, що ти кажеш?
А ну для чого ви тягаєте її?
Просто.
Вона вам нужна.
Ми просто тягаємо, ми качаємося, типа.
Я качаю. Тіпо тягать качатися на турнік.
Добре.
Качайтеся.
Хорошо.
Вибачте, ми не подумали.
А ну-ну.
Ти ж.
Я вибачаю, що ти подумав.
А що це у вас з губами тільки що було?
Де? Бо їх немає. Пробка. Подарок з Африки. Да.
А чий?
А ти ганяєш. <clears throat> Ти старший.
А от кого пробка прилетіла?
З Африки.
А хто її прислав?
Брат по каналізації.
Понятно.
Понятно. Як дела?
Брат мавпа.
Діла у прокурора.
Ладно. Ладно, сейчас мы поставим її на место.
Вам от папи мого привіт.
Держіть.
А?
От папи мого привіт, ви його знаєте.
Опа, хто?
Толя Маєтний.
Толя моя. Есть. Толя Васильович.
А я його син, да.
Да. А ти Анатолійович.
Да.
Есть. Дай краба. Есть. Потому что. Мы всегда.
Ну все. Все, ми оттолкнули.
Мы просто для видео снимаем.
Не бери дерьмо.
Хорошо.
Мы снимаем для видео просто.
Та ти що ти? Та ти.
Махайте привет.
Кого?
Махайте привет.
В камеру отак.
Отам така штучка, привіт!
В камеру махайте.
Hello, привіт.
<laughs> Та ні, отуди треба махати привіт.
Махайте.
Та не туди.
В камеру ось сюди надо.
А отуди надо, привіт!
От.
Хлопці. До сраки така. Вісраки, до сраки. Ота камера. Не до сраки.
Понятно.
Будьте здорові весь час.
Угу, до свидания.
Єсть.
Yes.
Yes, командир!
Дружили.
Yes.
Yes.
Yes, когда.
Ну, ви, блін, даєте. Знімай.
Снимаю, снимаю.
Ну. Я тобі в очі дивлюсь. Пробка.
Пробка. А де ще пробка?
Подарок з Африки.
Подарок за.
А я мені делала тоже пробку.
Де? Отак?
То так ближче. По каналізації приносить пробки всі. І вам буде все добро. Да. Живіть нормально.
Хорошо.
От ти знімаєш на цей, на відік, да?
Да. Да.
На інтернет.
Да.
Поняв. Ти слабо. Я сказав, ти слабо. Запиши. Ти слабо. Ти слабо записав.
В смысле?
А в смислі? В смислі того, що ти молодий.
Ну так зараз багато відеоблогерів знімають молоді.
Ну і що?
І за це гроші получають.
Та я старий вже, га?
Ну,
Ви за гроші.
Ви... Ні, ви просто не розумієте.
Та нащо мені ті гроші?
Нам надо...
Забирайте гроші.
Нам телефони надо купити.
Рублями. А рублі це наші.
Ото ж ти взяв, да, і пишеш. І хто зна, куди ти пустиш його. В інтерната.
В інтерната?
Да.
Це що?
І ти ще не поняв?
Інтернет! А не інтернат.
Інтернет. А не інтернет.
Інтернет.
О!
У комп'ютер.
Ну,
І що ви хочете з цього знати? А?
нам потім дадуть гроші.
Такі
Кому вам? Та ви що? Ні, ніхто вам не дасть. Ніколи не дасть. Оті ваші ці посилання, ці го всі.
Та це не на вас.
Та не на воно вас стріляють.
Да.
Ну, знімай.
Та що я буду знімати?
Короче, пошли. До свидания.
Идем. До свидания.
До свидания.
Ото ж то, хлопці, я знаю завжди всього фізичне воспитання.
Удачі вам. Не дивіться мене.
Всегда. Бокс, футбол. А я казав. А ти міноискателя пустив.
Ура!
Да?
А де Віка? Де Віка?
А?
А Віка де?
А я тобі скажу. Хто ж ти
Ребята, це капець просто.
Это какой-то дебил просто пьяный.
А Мелисса?
Успокойся. Он, короче, начал что-то нам рассказывать про машину, что-то там
Та тебе бачиш, Андрій.
философию.
Ми зараз її все одно почнемо пхати. Я її так поставлю, що це. Я ще зараз мене просто скачу сюди.
Ми її зможемо до лавочки.
Ну, я з вами вже не буду, що мені.
Тільки ти до лавочки. Що полетів?
Бо оцей дядя Толя знає мого папу.
Задки в забору туди.
Він як розкаже моєму папі, що мені.
А якщо вперед втранеться, нічого не буде.
Я з вами гулять не буду.
Що, йдемо на кришу?
Да, на крышу вже.
Ребят, ми покажемо, ми ліземо сьогодні ще раз на кришу, там бомба просто.
Да, погнали.
Хай той дядько прийде.
Очень круто.
Пройде, конечно. А ми зараз ліземо на кришу.
Бо он просто, походу, пьяный. Он всегда в запое.
Або давайте в следующем ролику буде, бо там зараз кінчатися буде скоро.
Да.
Там ще 2 минути осталось.
Що ти йому?
До кінця.
Ти що ставиш таймер? Наш просто.
Ну все, до свидания.
Всем пока, ребята, ставьте лайки, подписывайтесь на канал, ставьте колокольчик.
Який ще прикол?
Чтобы колокольчик, чтоб не забывать. Расскажу.